Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз знаходжусь в готелі HOTELUX MARINA BEACH. Готель майже в центрі міста, максимальній близькості до вулиці Шератон. В цьому випуску покажу вам всю інформацію про готель. Це, можна сказати, і новий готель, і старий, тому що готель вже третій раз змінює назву. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми емоціями в коментарях. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Ну що ж, ще один новий готель в моєму списку HOTELUX MARINA BEACH. Собака Алхір. Лобі готеля. І, в принципі, досить непогано. Лобі після ремонту, свіженький. Є зручні м'які крісла. Чимало місць для відпочинку. З лобі відкривається чудовий вид на територію готеля і, звісно ж, на море, на Червоне море в Єгипті. HOTELUX MARINA BEACH – це вже третя назва цього готеля. Тут часто змінювались власники, часто змінювали назву готелю і постійно якісь зміни в номерах, в території, в лобі. Проте зараз назва така, і я вам показую готель, як виглядає він на сьогоднішній день. Якщо відпочивали тут раніше, якщо пам'ятаєте попередні назви, пишіть, будь ласка, їх в коментарях під цим відео. HOTELUX MARINA BEACH – це мережа готелів, які є в Хургаді, Марса-Алам та в Олександрії. Я сподіваюся, що туди ще обов'язково доберусь, ці готелі вам покажу. А в цьому випуску ми з вами проінспектуємо, я вам покажу HOTELUX MARINA BEACH в Хургаді на першій береговій лінії. Багатьох з вас цікаве питання саме інтернета. Wi-Fi в готелі є, ловить він на лобі, на барі, ось тут на терасі, а також на нижньому поверсі, там, де розташований у нас ресторан та бар. В номерах, біля басейнів, на пляжі безкоштовного Wi-Fi немає, тому краще за все купувати сім-карту в аеропорту.
На території нашого готелю два ресторани. Перший – це основний, де проходить сніданок, обід та вечеря, а другий – а-ля карт. Його відвідати можна один раз безкоштовно за час вашого перебування, а наступні рази вже за додаткову плату. Вартість відвідування а-ля карт ресторану я раджу вам дізнаватися по факту вашого заїзду, тому що вартість може трішечки змінюватися.
We carry on, I rise from the ashes. I heal from the passion. My doubts are gone.
Територія готеля невелика, але компактна. Основні корпуси, басейн, аквапарк і відразу в максимальній близькості пляж. Ширина пляжа, довжина пляжа сто п'ятдесят метрів, піщаний пологий захід в море. Хоча, чому я вам розказую? Зараз дійдемо, я вам покажу. Друзі, готель HOTELUX MARINA BEACH розташований на першій береговій лінії. Готель має приватний пляж, довжина пляжа сто п'ятдесят метрів. На пляжі є шезлонги, парасольки, проте чомусь відпочиваючих мало. Заходити в море можна як з піщаного пологого заходу, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітками та дорослим, які не вміють плавати, а також є пірс. Пірс бетонний, довжина пірсу, мабуть, ну, може метрів сто, він не довгий. І занурюючись в пірс, можна плавати та розглядати кораловий риф. Тут рибки є, тому якщо плануєте відпочивати в цьому готелі, беріть з собою маски, беріть трубки, тут є на що подивитися. Також в нашому готелі є невеличкий аквапарк. Складається він із чотирьох гірок для дорослих та міні-аквапарку для дітей. Єдине, що цей аквапарк і басейни взимку не підігріваються, тому, можливо, комусь тут буде холодно. Але є один басейн для дорослих, один басейн для дітей, які підігріваються, і там водичка буде тепленька. Ось такий вигляд має бар, який розташований на пляжі.
Алкогольні? No, шакран. No, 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 no. Алкогольні, безалкогольні напої, водичка, а також кава. Єдине, що кава тут по типу Нескафе. Ну що ж, покажу вам зараз в цьому випуску огляд номеру стандарт. Це мінімальна категорія номера. Стандарт з видом на море. По-перше, в номері темно. Не хватає світла, проте я думаю, якщо штори відкрити більше, світло буде попадати, але там є арка, то все рівно великої кількості світла тут не буде в будь-якому випадку. Кофейно-чайний набір. Ось такі неживі квіти. Міні-бар, він не поповнюється. Шафа. З іншої сторони також вішаки. Є в номері сейф. Користуванням сейфом безкоштовно. І що мене здивувало, що це четвірка, і тут в номері є навіть тапочки. Місце під ваш багаж. Відразу в номері є полотенця для пляжу. <clears throat> Фен, не знаю, чи є в ванні, зараз подивимось, але фен є біля дзеркала. Плазмовий телевізор. І виходимо на балкон. На балконі у нас два стільчика, столик і чудовий вид на море. Ну, вид дуже класний. Номер старенький, але, але непоганий. Якби ще було більше світла, то враження від номеру було б зовсім інше. І зараз показую вам ванну кімнату. Тут у нас є туалет, є біде, умивальник, дзеркало, набір косметики. В принципі, непоганий набір. І в номері у нас ванна. О, навіть ось ця завіса, вона нова. Ванна. Ну, в принципі, номер для бюджетного готелю, для стандарту непоганий. Єдиний мінус – так це те, що мало світла в кімнаті. Але, можливо, є інші категорії номерів. Там світла буде більше, тому коли будете поселятися, попросіть, щоб вас поселили в світлу кімнату. Наших українських туристів цікавить перше питання, чи є в готелі росіяни. Я тут не живу, провів лише дві години, відзняв для вас коротенький бліц-огляд, показав номер, показав територію, басейни, пляжі. І поки я тут знаходився, всі пісні, які грали на пляжі, це всі були російські пісні. Алєгрова, там ще хтось, я їх всіх не знаю, але це були російські пісні. Якщо грають такі пісні, значить росіян тут достатньо. Тому відповідь я вам дав, а вирішувати, сюди їхати чи ні, звісно ж, вибір лише за вами.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі HOTELUX MARINA BEACH будете саме ви, ну або в будь-якому іншому готелі Єгипта. Якщо вам потрібна допомога в організації відпочинку, звертайтеся, буду радий вам допомогти. А, мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на мій закритий телеграм-канал по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!